Є цікаве питання з приводу інокулянтів, а саме, який інокулянт краще, сухий чи рідкий?
Це дуже цікаве питання, так, і, скажімо так, що рідкий, що сухий, вони є досить ефективні, так. Титр, що в рідкому, що в сухому, є високий і повинен відповідати тим нормам, які встановлені для певного виду препарату. Так, рідкий препарат, він більш примхливий при зберіганні. Так, якщо, скажімо, завчасно і заказувати на велику кількість, я все-таки рекомендував сухий препарат. Він менш примхливий для зберігання. Якщо, скажімо, для інокуляції сої вже досить високі позитивні температури, квітень місяць, початок травня, так, для транспортування такі, не такі жорсткі умови, так, рідкий препарат е, краще використовувати все-таки більш свіжий, так, не довго не зберігати більше трьох місяців. І е, ну, також це залежить від того, хто до якого препарату, скажімо, привик, звик. Так? Рідкий, на мою думку, і не тільки на мою думку, є більш технологічний, так, його легше використовувати. Сухий можна використовувати, зарані його закупити, так, він не примхливий при зберіганні і можна, скажімо, спланувати оцей процес заздалегідь.
Мгм.